Роз... Розкажіть, ви збираєтеся взагалі, ну, якби повертатися назад чи ні?
Я не збираюсь повертатися і не маю ніякого желання.
Говорять, що можуть, ну, заарештувати вас, а...
Хай заарештовують мене. Мені двадцять три роки.
Тобто вам краще в тюрму, так?
Що я должен?
Чи...
Мені государство все время хоч щось дало.
Угу.
Мене вони спитали за п'ять місяців, де я був і що я був. Мені пачку сигарет ніхто не дав.
Ніхто нічого.
Я раніше курив пачку в день сигарет. У нас і там сама дешева пачка майонезу сімнадцять, сім рублів стоїла. З нас сигарети і то продавали нам дорожче.
Угу. Угу.
По закону не мають права, ніхто нас не питав, не хоч не кури. Зараз я викурюю два часа пачка сигарет.
А командири вас, кажуть, кинули, так?
Ну, наш командир, він просто, бо командир. Вони всі уйшли, командир бригади, наприклад, прийшов якийсь до нас прийти на вертольоті, полковник.
Угу. Угу.
Він нас питає партизанів, де наш командир бригади.
А ви не знаєте.
Його не було ніде. Він через три дні появився, сказали, що він був в зоні АТО в Степанівці, уйшов самий останній. На самом деле він там взагалі не був.
Позалишалися хлопці там, да?
Позалишали. Там не осталось мало единиць, там ніхто не остався. Офіцери в основному.
Хлопці розказують, як вам е, надали наказ звозити всі боєприпаси в одну точку. Було таке?
Да. Я можу розказати, як в мене командир мого відділення, як його відправив.
Угу.
Він попав, він взагалі командир був Б М Ч, бойова машина тягач, будова Б М П.
Угу. А...
Поїхав він туди на Бремі. Брем — це будова танка, ну витягував танки, він сорок тонн примерно важить.
Угу. Угу.
Їм сказали рити, ну, яму, щоб складати туди снаряди в одному місці.
Угу.
Вони приїхали, почали рити цю яму, їх почався мінометний гран...
Градом накрило їх, да?
і градом накрило. З техніки в них нічого не осталось.
Ну вони ж не мали права так, такий наказ надати, да?
Мій командир відділення, він дев'яносто вісімдесят першого року.
Ага.
Він остався в живих, бо відійшов по пісні. Щоб він не відійшов, то його вже не було.
Не було б.
Да.
Казали, п'ять чоловік отак накрило градом тоді, по-моєму.
Скільки чоловік, мене ніхто не говорив.
Чи не більше?
В них либо пропавший безвісті, либо двохсотий.
Угу. А, а вам називали ім...
Трупи, допустим, вони теж не
вам називали імена командирів, які оце надавали такі накази?
відкази. Ні, я ще можу вас більше обрадувати. Йшла колона, бачила секретки, і двадцять танків Т дев'яносто, і, якщо не ошибаюсь, чотирнадцять градів з території Росії.
Угу.
Передали, дайте команду артилерії чи града розбити колону. Сидів генерал і подає в рацію. Я давав двісті гривень на сигарети і на воду. Де здача, де сигарети і вода.
Нічого.
Колону ніхто не розбив. Потім ця колона розбила всіх наших. Та й все.
Тобто просто не діяли, просто чекали, коли, коли підійдуть і розіб'ють.
Ніхто нічого не робить, ніхто нічого. Потім вони давали, допустим, як хлопці всі розказують, давали команди, на тебе град, танки Т дев'яносто. Їхній танк наших три, блядь, за минуту розносить.
Угу. А ви де саме були? Де воювали?
Я туди не їздив, я в Луганськ їздив, там мені теж не понравилось, да.
Ви в Луганську їздили. Я зрозуміла. А як ви добиралися назад сюди?
За свій счет вісімнадцять тисяч стоїть автобус.
Чим менше чоловік, тим більше платиш. Батьки пересилали гроші. У мене тільки мати, мені тільки мати переслала.
Тобто в- з вас взяли вісімнадцять тисяч з усіх, щоб доїхати.
вісімнадцять тисяч до Житомира із Мирного, щоб доїхати.
Жах. Просто жах. Дякую вам.
Стоїмость автобуса. В автобусі сорок дев'ять посадочних місць.
Жах. А хто от не, не був згоден їхати цим автобусом? Були такі, що добиралися попутками, не було такого?
Не було. Були, що добирались попутками. Попутками воно, в принципі, не дешевше. У Запорожжя п'ятдесят гривень дорога, потім Hyundai поїзд від Запорожжя на Київ.
Так само виходить.
триста сімдесят гривень, і плюс від Києва кому вже куди треба їхати.
Я зрозуміла. Це ви зараз чекаєте е,
Ну, що вони там будуть? Кажуть, прийде зараз прокуратура з Києва, з Житомира, да.
прокуратура.
Ну, як завжди, будуть пугати.
Угу. Я зрозуміла. Будемо чекати.
Законів вони самі ніхто нічого не знає, бо ми вже стільки созванювалися, з ким говорили, ніхто нам нічого не
А що вам обіцяють? Будуть розбиратися? Хто буде розбиратися?
Хто буде?
Хто буде розбиратися з командирами?
Вони розбиратися будуть з нами, з командирами ніхто не буде розбиратися. Бо ти не докажеш, там командира, наприклад, як я сидів в цьому Мирному, вони, коротше, місяць давали утром перловку, вечором перловку.
І більш нічого.
І більш нічого, я за все время, крім це в обід, ти можеш наїстися супом. І то готували так, що мусив купляти мівіну і кидати ту, той суп мівіну.
Угу. Угу.
Я ніколи не брезгував, не перебирав харчами.
А як вам, як вам прийшла повістка, так? Вам обіцяли, що наскільки вас заберуть?
сорок п'ять суток. От був я п'ять місяців.
П'ять місяців.
п'ять місяців.
І, певно, були б ще і надалі, якби не така ситуація.
І надалі ніхто мене не відпускав. За все время мені ні разу ніхто не дав відпуск.
А не обіцяють вас замінити кимось, щоб ви хоча б відпочили?
Ніхто не хоче не міняти, ні відпуска не давати, нічого.
Нічого. Не йдуть на уступки взагалі.
Нічого. Не йдуть на суд, ні на як. Вони все роблять, що їм треба, а на нас їм однаково. І ще я більш обрадую, більш, більше половина командирів самі ж здають там цим кацапам чи сепаратистам, я не знаю.
Зливають.
Зливають інформацію, де б не йшла наша колона, її по-любому розбивають.
Вони знають, де.
Звісно, знають. І плюс стріляють вони не так, як наші. Наші з десятого разу би попав. Либо спереді, либо ззаді. А той стріляє, во-первых, в десять разів економніше, ніж наші, і попадає не спереді, і ззаді.
Угу. Ще розповідають, що у вас була недієздатна техніка сімдесят відсотків.
Да, більша половина.
І, і що командири казали? Бери і воюй?
Нічого. Ну, все в них нормально, в них все справно.
Ага. Тобто...
Запчасті почти ніхто нічого не виділяв. Я сюди їхав на Мар'янівку, Запорозька область, село воно зветься Мар'янівка, Мелітопольський район.
Угу. Угу.
Я три, суд, троє суток я їхав в сто тридцять першому ЗІЛу в Куню.
Угу.
За це время ми ламалися два рази, нас ніхто нічого не питав. Ми за свої гроші в Вінниці мужики знайшлися, добре, що помогли нам, поміняли в нас сальник, побіг на Колісі, я не знаю, як воно зветься.
Угу.
Я по машинах розбираюсь, але по воєнних не розбираюсь.
Угу, угу. Я зрозуміла. А розказують, що хлопців, от хто загинув, просто кидали там, правда?
Просто кидали, ніхто їх не забирав. Їм головна техніка.
Ніхто.
Вони, допустим, в тебе нема оружия, нема документів, нема нічого, все там усталось. Вони тебе питають, де твоє оружие, де твоя техніка.
Тобто, як вже хлопці.
Їм життя не треба, їм однаково на неї.
Тобто, якщо хлопці вже загинули, то вони нікому і не треба.
Нікому не треба. Я в лучшому случаї, що вони ще потім трупи просто додому поотправляють. Вони навіть і цього не будуть робити, бо це все гроші.
І родичам не повідомляли, що їхні сини пог- загинули, ні?
Ну, може, комусь повідомляли. Я сумніваюся, що вони комусь повідомляють. За все время ніхто навіть не спитав, да я що.
Тобто всім все одно.
Ти нікому нічого не треба, да.
Я зрозуміла.
Тебе кинули як собаку, ти що хочеш, те й роби.
Я зрозуміла. Дякую вам. Дякую.